Друзі, досить цікава новина прилетіла. Людей з Курської області будуть евакуйовувати на нашу територію. Це не будуть якісь спеціальні табори, де їх туди евакуюють, їх звідти не будуть випускати. Ні. Скоріш за все, їх просто випустять і вони будуть розчинятись якось у нашому суспільстві. Цікава ваша думка, як ви думаєте, зможемо ми прижитися з братами, які вбивали нас 3 роки? Ми все-таки живемо в ненависті вже третій рік. І зараз ті люди прийдуть сюди, як ми будемо з ними зживатись, про що ми з ними будемо говорити? Чи не викличе це якийсь суспільний дезбаланс? Чи не будуть вони якісь, не дай Бог, робити диверсії або впливати якось психологічно на наших громадян? От, цікава ваша думка.